Сусідки колись це був город, вона відмовилася, бо бабі вже 90 років. І ми поначалу городчик порали, потім нам ще дали землі, розробляли її потрошку.
Наталія Зуєнко показує поле, яке хоче отримати у приватну власність. Тут майже 1,5 гектари землі. Город обробляла з сім'єю 6 років поспіль і вже 2 роки здає його в оренду. І паралельно оформлює цю землю на себе. Документи збирає з 2018 року. Депутати тодішньої сільської ради погодили виділення цієї земельної ділянки. Потім земельний відділ в Чернігові надав дозвіл на розробку документів на землю.
Це погодження з міської сільської ради. Це земельна ділянка, яка по документах, виготовлені документи на Зуєнка Артема Вікторовича, мого сина, атовця.
А це друга земельна ділянка, на яку претендує Наталія. Її вона хоче оформити на сина, учасника бойових дій у зоні АТО.
Коли кинулися, щоб виділити землю атовцю, сказали, що у нас по району немає. Предложили нам у селі Кудровка. Це несподручно, по-перше, далеко. І ми просили тут. Коли відкрили кадастрову карту, знайшли вільну ділянку, яка ніким не запорювалася.
Навесні і цей проект на землю був готовий. Держгеокадастр також надав дозвіл на розробку документів. Жінка з готовими документами звернулась в Сосницьку селищну раду, де депутати мали погодити виділення обох ділянок у приватну власність.
Якщо з 18-го року у мене вже документи, то вони розказували, що землі ще не всі передані, не можуть розглянути, і перетягували так із сесії на сесію. А у травні відбулася сесія, на якій нам прийшла стандартна відмова.
У рішенні сесії зазначено, що розгляд питання відкладається, його має більш детально вивчити земельна комісія, бо землі належать до спірних земель.
І ось висвічується ця земельна ділянка, яку бажає взяти в приватну власність Зуєнко Артем Вікторович. На цій земельній ділянці попадає земельна ділянка, яка перебуває в приватній власності іншої особи. Тобто це був червоний державний акт, на цій кадастровій карті її немає. Немає обмінного файлу цієї земельної ділянки і немає кадастрового номера цієї земельної ділянки.
Чиновник пояснює, що і перші 1,5 гектари, які хоче оформити жінка на себе, спірні.
Ми бачимо от світліші полоски, да? Це оброблялися людські були городи. Рішення було відкладено до більш детального вивчення постійною комісією, яка діє при Сосницькій селищній раді.
Щоб розібратися з даною ситуацією, чиї це городи.
Держгеокадастр не міг видати дозвіл на виготовлення проектної документації на землю, якщо ця земля уже є в приватній власності інших осіб. Навіть якщо у власника сертифікат без кадастрового номера, каже екс-голова Держгеокадастру Денис Башлик.
Він має на етапі надання дозволу перевіряти всі архівні матеріали на територію, на яку він надає дозвіл. Тобто там є дуже багато баз, по яких можна перевірити це і плани формування території, і розпаювання, і журнали надання цих актів державних на землю. Шансів надати дозвіл на чиюсь приватну власність набагато менше, ніж відмовити сільській раді для того, щоб потім надати комусь своєму дозвіл паралельно.
В рішенні сесії мала бути вказана точна причина, чому рішення по землі затягується.
Відповідь має бути вмотивована і підкріплена якимось документом. Просто написати, що це спірна територія або що це город, ну, ви розумієте, це не дуже правильно.
У той же час, поки йде оформлення документів, Наталія Зуєнко хоче оформити і третю земельну ділянку. Також 2 гектари вже на молодшого сина Богдана, поряд з ділянкою старшого Артема. І зараз здає в оренду обидві ділянки синів.
Ну, на меншу, так як йому 19 років, він має право на безплатну 2 гектари ці. То ми вирішили, тим більше, що воно тут не поралося нічого. Ми вирішили рядом і на його написати заяву, щоб для виділення землі. Ця без документації.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.